Я чула, у вас неприємності. Дякую, що прийняли мене.
То ви щойно з Парижа.
А ви знаєте Париж?
Я їхала звідти возом. Мені сказали, що ви француженка.
Ну, те, що я приїхала з Парижу, не означає, що я француженка. Гадаєте, звідки я?
У возі, яким я їхала з Парижа, сиділи американці, які різались в карти. У вас обличчя схожі.
То ви виграли.
Ви не поїздом приїхали. Ваш одяг напрасований, взуття чисте. До речі, де ви шиєте свої костюми?
В Нью-Йорку в мене є кравець. Фенучі італієць. Він мій дядько, він шиє костюми в підвалі на Мельш-стріт. Він мій дядько. І кожен його шов – це кровний шов. Я чула, що ви добре одягаєтесь, міс Шелбі. Але тепер я бачу, що я одягаюсь краще.
У мене теж є дядьки, але вони не з тих, хто буде сидіти в підвалі з голкою і ниткою, міс Чанґретта.
Я здивована, як легко було до вас потрапити, міс Шелбі.
А тепер?
Тепер... А тепер я скажу, що коли на вашому заводі почались неприємності, я відправила до вас свого союзника, перевдягнутого в робочий одяг. І знаєте, що він зробив? Він знайшов цей пістолет і розрядив його.
Артур Шелбі, Полі Грей, Майкл Грей, Джон Шелбі. Готово. Ада Торн і нарешті міс Шелбі. Ніхто з вас не виживе. Ваш рівень безпеки жалюгідний, а ми організація зовсім іншого масштабу. Я могла б убити тебе, тільки зайшовши в ці двері, але, розумієш, я хочу, щоб ти була остання. Я хочу, щоб ти була жива, коли вся твоя родина загине. Моя мама каже, що це завдасть тобі найбільшого болю. У вас є традиції честі, як і в нас, міс Шелбі. Я могла б убити вас всіх вночі, не надсилаючи чорну руку, і ви б навіть не знали, чому. Але я хочу, щоб ви знали. Саме тому я пропоную вести цю вендетту з честю.
Без цивільних і дітей.
І поліція.
Ласкаво просимо в Бірмінгем, міс Чанґретта.
Грація.